Ну що, готові до чогось новенького?
Вітання всім незламним українцям, всім без виключення славетним бійцям З С У, персонально спецпідрозділу Кракен, що нас дивиться, а також всім тим, хто щиро підтримує наші українські огляди.
Бляха, я!
Ви на каналі єКіно. Мене звати Олег, і сьогоднішнє відео – нові фільми на вечір дві тисячі двадцять четвертого року, які вже вийшли в гарній якості. Поки кремлівський недомірок чмокався в засос зі своїм північно-корейським партнером,
Мене ви страпоном не здивуєте, хлопці. Та що скаже Дісней?
ми підібрали для вас декілька десятків нових фільмів, які розділили на рівні частини, що з'являться на нашому каналі упродовж наступного місяця. дев'яносто дев'ять відсотків цих картин вже вийшли в гарній якості, а велика їх частка ще й українською. Частини цих фільмів не претендують на визнання критиками і високі рейтинги, хоча мають доволі представницький акторський склад і цілком підійдуть як фільм одного вечора. До вашої уваги драматичний трилер, де Єн Макшейн приміряє на себе роль найманого вбивці, новий горор з Расселом Кроу, якого ніяк не полишать у спокій потойбічні сили, фантастичний бойовик Дженніфер Лопес, що виносить мозок армії підступних андроїдів, дівочі фантазії спокусливої Зендеї, що перетворюються на спортивну мелодраму, та багато чого ще.
Будемо до кінця дивитись?
А на солоденьке цікавенний анонс майбутнього фільму Дені Вільньова «Дюна. Частина третя». Так сказати, перший інсайт про зміст останньої частини одноіменної фантастичної франшизи.
Визнай, це круто. Визнаю, це дійсно круто.
Дорогі українці, наш канал і надалі потребує вашої чудової щирої підтримки, яку ми відчуваємо в ваших численних коментарях. Дуже просимо вас поставити вподобайку, підписатися на наш канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди про кращі фільми і серіали зі всього світу. Обіцяємо, буде цікаво.
Ну що, давай до діла!
Іноді хтось виграє, але більшість все ж програє.
Ти готова?
Повернути дітей готова.
Ефект парадокса – американський кримінальний бойовик від маловідомого режисера Скотта Вейнтроба. У головних ролях Ольга Куриленко, Олівер Тревена та відомий актор Гарві Кейтель. За сюжетом фільма колишня наркоманка, а нині відповідальна любляча мати, працює на кількох роботах, щоб утримувати доньку. Одного разу вона ненароком стає свідком навмисного вбивства. Тепер вона змушена співпрацювати з корумпованим поліцейським, який взяв її доньку в заручники. Парадоксально, та він сам перейшов межу закону лише для того, щоб врятувати свого сина. Поки що їхні інтереси збігаються, але врятувати обох дітей здається просто неможливо. Життя героїні перетворюється на суцільну сутичку з поліцією, кримінальним світом та часом.
The target will be here in a couple of days. Get your holiday time in now.
Американська зірка – гостросюжетний трилер від доволі відомого іспанського режисера Гонсало Лопес Гальєго. Серед акторського складу Адам Нагайтес, французька зірка Фанні Ардан та популярний британський актор, режисер, володар Золотого глобусу і знаковий персонаж франшизи Джон Вік Єн Макшейн. За сюжетом фільму підстаркуватий найманий вбивця Вілсон приїздить на остров Фуертевентура для виконання одного із останніх своїх завдань. Але ціль затримується, і кілер вирішує влаштувати собі перепочинок і залишитися на острові всупереч усім протоколам. Несподівано для себе він із задоволенням спілкується з місцевими жителями та захоплюється історією трансатлантичного корабля «Американська зірка», що сів на мілину на острівному пляжі та є місцевою пам'яткою. Зрештою, жертва з'являється, але внутрішній світ професійного вбивці кардинально змінився. Вілсон повинен убити людину, яку до цього ніколи не бачив. Якщо раніше все було просто, то тепер чомусь ні. Незважаючи на те, що «Американська зірка» – це трилер про професійного кілера, фільм вийшов скоріш лірично-драматичну історію про літню людину, яка давно вже забула, що таке справжнє життя.
Пробачте мені, отче, адже я згрішив. Ця робота дісталася мені, бо з деким сталася трагедія.
Фільм «Екзорцизм» – американський горор-трилер від актора і режисера Джошуа Міллера. У головних ролях Райан Сімкінс, Хлоя Бейлі та зіркові Сем Вортінгтон і Рассел Кроу. За сюжетом актор Ентоні Міллер отримає пропозицію знятися у фільмі жахів. Він вирушає на зйомки горору, де має зіграти священника, яким опанував диявол. Вживатися в роль довго не довелося, оскільки з ним почали відбуватися дивні речі. Чим довше триває процес фільмування, тим помітнішими стають зміни у поведінці чоловіка, і це дуже турбує його доньку Лі. Те, що починає відбуватися довкола Ентоні, швидко перетворює життя на суцільний жах. От тільки на відміну від фільму, це не можна вимкнути чи перемотати.
На початку шістдесятих в Америці снідали пластівцями з молоком. Батьківщина двох беззаперечних гігантів у світі сніданків – Келлогс і Пост.
Фільм «Без глазурі» – американська комедія, заснована на реальній біографічній історії. Режисером та співавтором сценарію став американський гуморист і актор Джері Сайнфелд. Він же виконав одну із головних ролей. Окрім нього, в фільмі зіграли такі чудові актори, як Меліса Маккарті, Г'ю Грант, Пітер Дінклідж, Крістіан Слейтер та багато інших. За сюжетом фільму Мічиган, тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік. Дві харчові американські компанії Kellogg's та Post починають війну за право першими виробляти випічку для тостерів, прагнучи захопити ринок заморожених продуктів для сніданку. Компанії роблять все можливе і неможливе, щоб розробити свій сніданок якомога швидше та опинитися на полицях магазинів першими. Так, у результаті запеклого протистояння двох конкурентів з'явилося відоме печиво Pop-Tarts, яке набуло величезної популярності в С Ш А, а потім і у всьому світі.
Творці фільму «Без глазурі» не тільки вдало зачепили тему карибської кризи, але й втягнули у свій божевільний комедійний всесвіт президента С Ш А Кеннеді та навіть гарно потролили совєтського лідера Микиту Хрущова.
Гаразд. Погнали.
Фільм «Атлас» – це фантастичний бойовик, що створений режисером Бредом Пейтоном для відеосервісу Netflix. Серед акторського складу Симу Лю, Абрахам Попула, Марк Стронг та американська акторка, співачка, танцівниця і модельєрка Дженніфер Лопес. До речі, вона останнім часом все активніше знімається саме у бойовиках. За сюжетом фільму «Далеке майбутнє». Вже майже тридцять років аналітик Атлас Шепард вивчає першого андроїда-терориста Харлана, який убив її матір та очолив повстання роботів, внаслідок якого загинуло три мільйони осіб. Коли раптово з'являється один з його андроїдів підручних, Атлас витягає з його голови інформацію про місце знаходження Харлана, планету з небезпечними умовами для людини в галактиці Андромеда. Відправлений туди бойовий корабель вже на орбіті попадає під обстріл, а сама Атлас падає на поверхню планети всередині бойового робота, що оснащений найкращим штучним інтелектом. Саме тим, що вона ненавидить найбільше у світі.
Павуки знають дві речі: їсти і вбивати.
Стінг. Жах ночі – австралійський горор-трилер, що поставив режисер і сценарист Кіа Роуч Тернер. В ролях Жермен Фаулер, Райан Кор, Аліла Браун та багато інших. За сюжетом фільму дванадцятирічна Шарлота живе зі своєю мамою, вітчимом Ітаном та новонародженим молодшим братом. Незважаючи на всі спроби вітчима налагодити з нею зв'язок, Шарлота віддаляється і почувається самотньою, оскільки вся увага батьків приділяється малюкові. Якось уночі з неба падає загадковий об'єкт, який потрапляє до їхнього багатоквартирного будинку. Виявляється, що це яйце, з якого вилупляється маленький павук. Шарлота знаходить його і вирішує залишити як вихованця. Однак павук починає стрімко зростати, а незабаром у будинку починають пропадати домашні тварини сусідів та навіть самі сусіди. Мешканці розуміють, що потрапили до пастки кровожерливого павука, і лише Шарлота знає, як його зупинити.
Оу! Чики-чики-бах-бах! Вилупки!
Я не вперше у Беверлі Гілз.
Я читав. вісімдесят четвертий, вісімдесят сьомий, дев'яносто четвертий. Проте це місце стало іншим.
Що ти робиш у Беверлі Гілз?
Поліцейський із Беверлі-Гілз Аксель Ф є прямим продовженням пригод невгамовного поліцейського Акселя Фоулі і четвертим внеском у франшизу. Враховуючи те, що остання третя частина вийшла у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, звістка про новий фільм відверто здивувала і порадувала фанатів класичних бойовиків. У кріслі постановника маловідомий австралійський режисер реклами, телебачення та кіно Марк Малой.
До своїх ролей із попередніх частин повернулася доволі велика частка знайомих акторів, а також Тейлор Пейдж, Кевін Бейкон та, звісно ж, зірка всієї франшизи, відомий комедійний актор Едді Мерфі. За сюжетом нової частини детектив Аксель Фоулі знову повертається на вулиці Беверлі-Гілз. Після того, як життя його дочки Джейн опиняється в небезпеці, він поєднує сили з новим партнером, детективом Бобі Еботом у виконанні актора Джозефа Гордона Левіта і старими приятелями Біллі Роузвудом і Джоном Тагертом. Досвідчені поліцейські ще цілком в змозі надерти дупу новим покидькам і заодно розкрити масштабну злочинну змову.
Думаєте, теніс – це самовираження, щось унікальне? Ви нічого не знаєте.
То розкажи.
Фільм «Суперники» – романтична спортивна мелодрама, яку зняв маститий режисер Лука Гуаданьїно, багаторазовий володар премій Венеційського кінофестивалю. Серед акторського складу Джош О'Коннор, Майкл Файст, Кіано Хем та кохана дівчина самого Пола Атріда за фільмом «Дюна», американська акторка і співачка Зендея. За сюжетом фільму це історія про успішну тенісистку Таші, змушену піти з великого спорту через серйозну травму. Ставши тренером, вона намагається зробити зі свого чоловіка та доволі перспективного спортсмена Арта Дональдсона справжню зірку та чемпіона Великого шолома. Щоб допомогти Арту переступити через смугу невдач, Таші змушує взяти участь у турнірі «Челенджер». Зазвичай у ньому змагаються початківці або гравці другого дивізіону, але для ситуації, що склалася у Арта, це буде доволі доречно. Все б нічого, та несподівано його суперником виявляється Патрік Цвейг, колишній коханець його дружини Таші та його найкращий друг. Фільм «Суперники» – чудова спортивна мелодрама, що цілком підійде для поціновувачів подібних жанрів та вже надихнула частину молоді до занять великим тенісом. Особливо дівчат, що хочуть виглядати як Зендея.
Це форма влади, якої ще не знав світ. Абсолютна влада. Подумай і зваж усе, Поле Атрід.
«Дюна. Частина третя» – фантастичний фільм режисера Дені Вільньова, є фіналом одноіменної франшизи, основою якої стали знамениті романи Френка Герберта. Серед зіркового акторського складу Джейсон Момоа, Ребекка Фергюсон, Хав'єр Бардем, Зендея, Аня Тейлор-Джой та виконавець ролі Пола Атріда Тімоті Шаламе. Книга «Месія Дюни», яка лягла в основу сценарію третього фільму, розповідає про події, що відбулися через дванадцять років після сходження Пола Атріда на престол. Проти нового імператора назріває змова, до якої приєднуються сестри Бене Гесеріт, геній інженери Тлейлаксу, космічна гільдія і навіть імператриця Ірулан. Щоб побити Пола, вони створюють клону його наставника та друга Дункана Айдахо, роль виконує Джейсон Момоа, який загинув у першій частині трилогії. Замах на життя Пола Атріда закінчується невдало, але імператор через вибух позбавляється зору. Незабаром він стикається з іншою втратою. Його кохана Чані у виконанні Зендеї, народжуючи йому сина і доньку, вмирає.
Після цього Пол вирішує залишити престол, незважаючи на те, що змову він розкриває і його владі ніщо не загрожує. Новим імператором у майбутньому має стати його син Літо Другий, регентом якого стає Алія, молодша сестра Пола, роль якої зіграла Аня Тейлор-Джой. Сам же Пол Атрід збирається позбавити себе життя за фріменським звичаєм і сам іде в пустелю Аракіса, щоб принести себе в жертву гігантському шейху Луту. Дені Вільньов, за його словами, майже закінчив сценарій фільму за романом «Месія Дюни», але до зйомок та випуску у прокат ще далеко. Режисер планує взяти перерву від роботи над Дюною та зайнятися іншими проектами, яких у нього ще три. Це екранізація роману «Побачення з Рамою» Артура Кларка, історичний фільм «Клеопатра» та якийсь дуже секретний фільм. Скільки часу пройде, перш ніж Вільньов займеться третьою Дюною, поки не уточнюється, але виходячи зі стандартних термінів кіновиробництва, до її створення та виходу може пройти ще шість-сім років, тому прем'єра запланована приблизно на дві тисячі тридцятий рік.
Що було далі?
Це зветься інтригою, мамо.
Еллі, це зветься обломом.